Привіт! Сьогоднішнє заняття називається препілатес, тобто це підготовка до пілатеса. В описі зазначено, для кого підходить це тренування. Починаємо. Я люблю починати тренування із усвідомлення дихання, бо дихання – це дуже важлива частина тренувального процесу. Одну руку кладемо на ребра, іншу руку кладемо в зоні живота. І просто спостерігаємо за своїм диханням. Робимо кілька спокійних вдихів та видихів. Відмічаємо, як рухаються ребра та живіт під час вдиху і видиху. Також порівнюємо вашу механіку дихання із анатомічно правильною механікою дихання. Ребра розширюються, живіт трошечки піднімається вдих, з видиху ребра звужуються і живіт опускається. Але не зациклюйтесь на цьому. Зараз спостерігаємо за тим, що маємо. Опускаємо руки уздовж тіла і шукаємо нейтральне положення таза за допомогою вправи тазовий годинник. Уявіть, що ви лежите на циферблаті годинника. Зона пупа – це дванадцять, зона лобкової кістки – це цифра шість. Починаємо нахиляти таз на дванадцять і на шість. Робіть це дуже спокійно, м'яко, ніжно, без зайвого напруження. Ви просто перекачуєтесь по своїй крижовій кістці, яка має округлу форму, і ваш таз як човен нахиляється в одну сторону і в іншу. Усвідомте форму вашої кістки, вашого таза. Залиштесь на вершині цієї округлості. І зараз уявіть цифру три і цифру дев'ять. І почніть нахиляти таз на три і на дев'ять, так як вийде. Можете використовувати опору в ноги. Всі рухи дуже повільні, спокійні, без зайвого напруження. Виконайте стільки раз, стільки вам хочеться, спостерігаючи за відчуттями. І знову залиштесь по центру. Давайте спробуємо порухатись в діагональ. Цифра сім і цифра два. Як вам цей рух? Зробіть кілька раз, спостерігаючи за своїми відчуттями, і знову залиштесь по центру. І тепер діагональ в іншу сторону. п'ять і дев'ять. А як вам діагональ в цю сторону? Чи є відмінності?
І залишились по центру, і тепер об'єднуємо ці рухи, тобто рухаємося за годинниковою стрілкою. Видих на дванадцять, йдемо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І відпустили, повернулись на вершину крижа в протилежну сторону. Видих дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, дванадцять. І залишились в нейтралі. Ви можете зробити цей рух стільки, стільки вам хочеться. Мобілізація лопаток. Піднімаємо праву руку вверх, ліву долоню кладемо на праві ребра. Робимо вдих і з видихом відводимо руку назад і слідкуємо, що відбувається з ребрами. Якщо ваші ребра трошечки піднімаються таким чином вверх, спробуйте за допомогою лівої руки трошки опустити їх навпаки вниз, тобто так, щоб ваша грудна клітка не приймала участь в рухі, який виконує рука. Кілька раз. Видих, ребра вниз, пам'ятаєте, ребра з видихом до центру. І змініть руку і так само прослідкуйте, чи приймає участь грудна клітка, чи це рухається рука в плечовому суглобі. Відділяємо грудну клітку від руки, лопатка трошечки ковзає і піднімається вверх, а грудна клітка залишається спокійною. Кілька раз. З видихом. І наступний раз залишаємо дві руки вверху, робимо вдих, з видихом руки в одну сторону, а ребра залишаються нерухомими і навіть трошечки опускаються вниз. І вдих піднімаємо. Видих. Подумайте, що ви видовжуєтесь через макушку чи через сідничні бугри, одночасно, коли ви витягуєтесь руками назад. Погляд весь час перед собою вверх. Останній раз. І опустіть руки уздовж тіла. Тримаючи таз в нейтралі, правою ногою ковзаємо вперед, видовжуємо, нога довга. Подумайте, що ви хочете дотягнутися до протилежної стіни. Не розслабляйте ногу. І повернули назад. Такий спокійний невеличкий рух, він більше направлений на відчуття довжини свого тіла. Якби ви тільки щойно прокинулись і захотіли потягнутись, ногу вирівнюємо п'ятку в одну сторону, а через макушку в іншу сторону. У, е, зверніть увагу, що відстань між попереком і таль-, і підлогою не змінюється. Що ваш таз в одному і тому положенні, незалежно нога зігнута чи нога рівна.
Виховуємо стабілізацію таза. Намагаємося втримати таз поперек нейтрального положення. І до руху ніг добавимо протилежну рух, протилежний рух рукою. Вдих і з видихом рукою, ногою витягуємося. Щоб більше відчути видовження, подумайте, що ваші руки і ноги починаються від пупа. І від пупа ви віддаляєте пальці рук і п'ятку в протилежну сторону. Шия залишається довгою, плечі до вух не піднімаєте. Насолоджуйтесь рухом. Видих. І ще по разу. Останній. Також можна зробити рух двома руками. Одна нога і дві руки витягнулись. Ми зробимо ще три рази видих. Не втрачайте пильність, не тікайте думками від свого тіла. Будьте тут і зараз. Змінюємо вихідне положення. Наступна серія на боку. Лягаємо в одну лінію. Голова, грудна клітка, таз в одній лінії. Ноги можна трошечки більше вперед. П'ятка торкається п'ятки, щоб ви були максимально видовжені. І тут талія з одного боку, і талія з нижнього, з іншого боку видовжена. Про те, що у вас в тілі є видовження, свідчить цей простір між талією і підлогою. Робимо вдих і з видихом починаємо піднімати верхню ногу так, щоб цей рух не змінював довжину талії. І нога легка, рух тільки в тазостегновому суглобі. Може рука бути перед собою, може рука бути на тазі, щоб більше е, давати відповідь, таз рухається чи не рухається. Робимо вісім-десять повторів, зберігаючи повний спокій в інших частинах тіла. Голова спокійно лежить, не підстрибує, тільки нога. Останній раз опустили. Стискаємо дуже сильно дві ноги, начебто між стегнами, колінами, п'ятками ви тримаєте лист паперу. І з видихом дві ноги припіднімаються вверх. І знову це рух тільки нижньої частини. Зверніть увагу, відстань між талією і ребрами не змінюється. Видих і вдих. Шия довга, максимально видовжуємось. Це робота м'язів центра. І ще зробимо три.
Останній раз залишили вверху. Подумайте про те, що ви стопами вперлись в протилежну стіну. І тепер рухається тільки нижня нога вниз і вверх. Вам потрібно організувати рух таким чином, щоб ви не відчували напруження в будь-яких ділянках. В зоні плеча, в зоні трапеції, в зоні шиї, попереку або де-інде ще. Легкий, вільний, спокійний рух. Збалансований. Розподіляємо рух по всьому тілу, щоб все тіло було учасником процесу. Останній раз. І опускаємо дві ноги. Впираємося верхньою рукою в підлогу, піднімаємося, згинаємо ніжний, нижню руку в лікті і згинаємо ноги в колінах. Зверніть увагу, плечовий суглоб і лікоть на одній лінії. Можна трошечки провалитись тут і відштовхнутися. Кілька раз, щоб ви усвідомили положення ліктя і стабільність лопатки. І залишаємося таким чином, щоб ви не провалювались більше вниз. Верхня рука впирається перед собою. Робимо вдих і з видихом припіднімаємо таз. Намагайтесь не розвертати його, а тримати таз в одній лінії. Тут виконує ротацію грудна клітка. Видих і вдих. Кілька раз. Знову ж таки, все тіло є учасником цього руху. Ноги, сідниці, стегна, спина, руки. М'язи центру. І ще два. Останній. І опустились. Зібрали ноги таким чином і можна тут потягнутись, розкрити бік. Робимо все на іншу сторону. Видовжуємось. Пам'ятаємо, що краще ногу покласти більше спереду, аніж ззаду, щоб не напружувати поперек. Перевіряємо п'ятка на п'ятці, простір або відчуття простіру, видовження. Покладемо руку поки що тут і починаємо піднімати ногу. Я уявляю про те, що моя нога дуже легка і вона літає, нема напруження тут. Не перерозгинайте ноги в колінах. Послідкуйте за своїм тілом і спробуйте подумати, як ви можете зробити цей рух так, щоб він був максимально легким. Для ноги. Останній раз. І залишились, стиснули ноги, перенесли руку перед собою, пальчиками торкаємося, не впираємося ладонями і не напружуємо. Лист паперу між стегнами, колінами, п'ятками. Зробили вдих і видих. Голова спокійно лежить, не злітає. І також ви можете прослідкувати, порівняти, як рух на цю сторону. Те, що ми асиметричні, це нормально. Вдих.
І ще чотири. Нижня рука також розслаблена. Зверніть увагу, щоб ви не хваталися нижньою рукою за підлогу. Два. Останній раз. Залишили, вперлись ногами в стіну і нижня нога. І знову ж таки рух тільки ногою, але участь приймає все тіло. Чотири. Не затримуйте дихання. Останній раз. І опустили дві ноги. Впираємось, піднімаємось на предпліччя, коліно на коліні, лікоть плече, порухали, усвідомили, який тут може бути рух. І далі затримали в такому положенні, щоб лопатка була стабільна. Вперлись, робимо вдих і з видихом припіднімаємо таз, намагаємося втримати його в одній площині. І за рахунок цього грудна клітка трошки розвертається. Видих. Рівномірно тиснемо і долонями, і гомілками в підлогу. Знову це рух за рахунок м'язів центру. Останній раз. Добре. Збираємо ноги і можна зробити такий стрейч невеличкий. Рухаємося далі. Наступна вправа в положенні лежачи на спині, shoulder bridge, артикуляція хребта. Видовження через макушку, сідничні бугри, долонями легко натискаємо на підлогу, три точки опори на стопі, таз в нейтралі, нахиляємо з видихом таз назад і хребець за хребцем піднімаємося вверх. Мені подобається така візуалізація. Подумайте, що ваш криж як літак взлітає. Робимо вдих і з видихом хребець за хребцем опускаємося вниз, витягуючись через макушку і через стегна. Вдих, повертаємося в нейтраль і знову нахиляємо таз назад і уявляємо, що ваш криж як літак йде на взльот. Тут розкриття максимальне стегон. Ребра не піднімаємо, вони закриті. І не давіть тут, будь ласка, таким чином на шию. Ваша точка опори – це верхня частина спини, зона між лопатками, я її ще називаю. І хребець за хребцем опускаємось вниз, знову ж таки не втрачаємо відчуття видовження. І робимо ще три рази.
Я внизу роблю вдих, з видихом виконую рух для того, щоб більше видовжитись. Вверху знову роблю вдих і з видихом повертаюся назад. Моя проблемна точка, точка уваги – це стопи. Мені дуже хочеться в цій вправі трошки завалитись, і тим самим коліна роз'їжджаються. Тому я для себе весь час ловлю увагу, тримаю увагу на плюсні великого пальця. З видихом нахиляю вниз, і тоді дуже добре відчуваю роботу внутрішньої частини стегон. І видих. І повернулись в нейтраль. Згинаємо руки в ліктях, переносимо їх під потилицю, лікті розкриваємо в сторони, в полі зору. Робимо вдих і знову увага на дихання, коли ви відчуєте, що під час видиху ваші ребра опускаються вниз, і це поводує вашу грудну клітку вийти в згинання. Шия при цьому залишається довгою. Не випихайте, будь ласка, вперед. Руки для того, щоб тримати вашу голову. І опустіться вниз, хочете покласти голову якнайдалі. Намагайтесь тримати таз в нейтралі. Я знаю, це важко і хочеться зробити таким чином. Але спробуйте уникати цього. Видих, ребра вниз, і тоді голова дуже легко взлітає, тоді шия не включається в роботу. А працюють м'язи центру. Живіт, спина, тазове дно. Видих. Відчувайте опору в нижні ребра, які контактують з підлогою. Зробіть ще три рази. Тут може бути таке тремтіння в зоні живота, в зоні внутрішніх частини стегон. Це нормально і це навіть добре. Видих. Останній раз, і ми затримаємося вверху і знайдемо опору в нижні ребра і перевіримо таз, щоб ви не лежали таким чином, таз в нейтралі. І звідси спробуємо за рахунок м'язів живота підняти ногу і опустити. І іншу. Видих і вдих. Дивіться, мій живіт залишається пласким. Це не залежить від е, наявності чи відсутності прослойки, це залежить від активності м'язів живота. Я б зараз також могла зробити так, щоб мій е, живіт був доміком, але не буду цього робити, бо це погано для здоров'я. Видих.
Животом. Як не дивно це звучить, подумайте, що ви піднімаєте ноги животом, продовжуючи руками відтягувати потилицю назад. Увага, будь ласка, не виштовхуйте таким чином вперед. Тримайте руками голову і дуже добре працює тут живіт. Останній раз цього достатньо. І опускаємося вниз і видовжимося. А наступна вправа в положенні сидячи. Тут дуже важливе вихідне положення. Тому я пропоную взяти щось, підмастити собі під сідниці. Позиція ніг називається діамант. Стопа до стопи, коліна розкриваємо в сторони. Перед вправою твіст ми трошечки знову звернемо увагу на дихання. Покладіть руки на нижні ребра і зробіть кілька дихальних циклів. Спробуйте, наскільки можете, розширити ребра. І з видихом спробуйте, навіть трошки можна руками їх наблизити до центру. Видих. Перенесіть руки на живіт і зверніть увагу, що під час видиху пуп якби наближається до хребта. Не потрібно навмисно втягувати. Ця дія повинна відбуватися саме під час видиха. Видих природнім чином. Якщо поки що у вас це не виходить, нічого страшного. Руки в замок за голову, видовжимося, робимо вдих і видих. Виконуємо ротацію і сидимо на двох сідничних буграх. Не звалюємося вправо чи вліво. Центр вдих і видих. Дуже приємна вправа, дуже корисна, особливо, якщо ви будете допомагати собі руками і видовжувати себе вверх. Видих. Зробимо ще чотири рази. Видихайте так, як начебто ви хочете видихнути останню краплю повітря. Закінчте вправу і опустіть руки. Згинання, розгинання хребта. Horse і cat. Будемо робити ці вправи одночасно.
Не одночасно, а разом. Робимо вдих. З видихом нахиляємо таз назад, опускаючи голову вниз, шия довга. Пам'ятайте, що шия – це продовження хребта. Руками і ногами відштовхніться від підлоги, щоб відчути видовження в зоні попереку. Поверніться в нейтраль. Знову видовжіться через сідничні бугри і макушку. І підніміть грудину і очі вверх, залишаючи шию довгою. Знову поверніться в нейтраль. Знову скругліть спину. Якщо скруглити спину, це в принципі легко. Повертаємося в нейтраль. То наступна вправа хорс, розгинання грудної клітки, може бути достатньо складною, особливо в людей, які мають збільшений кіфоз. Тому подумайте про те, що на грудної клітки у вас ліхтарик, і ви хочете цей ліхтарик підняти вверх і подивитись на нього. Не гоніться за великою амплітудою. Знову зробили згинання. І центр вдих. І зробимо ще один раз. І залишимось по центру, в нейтралі. Наступна вправа – плавання на чотирьох точках опори. М'язи живота активні. Якщо вам зрозуміло, що це таке, окей, ні, потім розберемось. На крижі чашка з гарячим чаєм. Робимо вдих, з видихом вирівнюємо руку і ногу і продовжуємо видовжуватись, піднімаючи руку і ногу, можливо, до однієї лінії. Будь ласка, не робіть так гарних, але не корисних прогинів. Залишайтесь паралельно з підлогою, цього достатньо. І опускайте. Наступна пара. Суть цієї вправи – втримати центр, втримати рівновагу між правим і лівим плечовим суглобом, між правою і лівою половинкою таза, щоб ви не провалювались, коли ви видовжуєтесь. Потім опускаєте руку, щоб ваша рука спокійно поверталась в своє вихідне положення. Увага на ваші опорні руки і ноги. Вони є такою гарною, впевненою підпоркою для вашого тіла. Не провисайте на них. І ще по разу видих. Останній. І повернулись. Можна піти в позицію дитини, трошечки видовжитись, зробити кілька дихальних циклів в зону поперека.
І повертаємося на чотири точки опори. Наступна вправа, остання ролдаун. Ми закінчуємо наше тренування в позиції стоячи для того, щоб підготувати вас до робочого дня. З положення на чотирьох точках опори вирівнюємо одну ногу, максимально впевнено на ній стоїмо, тримаючи активні м'язи центру, вирівнюємо іншу ногу, опускаємо голову, скруглюємо грудну клітку і підходимо руками до ніг. Знаходимо опору в п'ятки, робимо вдих, з видихом п'ятками тиснемо на підлогу, опускаємо сідничні бугри вниз. За рахунок м'язів сідниць, ніг, спини, живота повертаємося в одну лінію. І макушкою тягнемося вверх. Робимо спокійний вдих, видих, опускаємо підборіддя вниз і хребець за хребцем опускаємося вниз, думаючи, що спочатку кожен хребець піднімається вверх. Ваші плечі розслаблені, ваша шия розслаблена. Звідси можна знову пройти руками вперед, вийти або до планки, або на чотири точки опори, як ми зараз ви можете. Зробити вдих і з видихом повернутись або в планку, знову ховаємо голову і йдемо руками до ніг. Знаходимо опору в п'ятки і піднімаємося вверх. Сильні ноги, сильні сідниці, сильний живіт, сильна спина, довга шия, легкі-легкі руки і легка-легка голова. Через макушку потягнулись вверх, продовжили видовження за рахунок рук, опустили руки вниз, а голову, макушку залишили високо. Дали собі хвилинку для того, щоб звернути увагу на почуття, відчуття свого тіла. Запустили такий внутрішній сканер. Насолодилися відчуттям тіла після тренування. І розкриваємо руки назустріч всьому найкращому, обіймаємо і обов'язково хвалимо себе за турботу до свого тіла. Гарного вам дня! Дякую!